Світлодіод. Ніби звичайний, але не зовсім. В побуті їх називають коби, ну а насправді це COB. Розшифровується як Chip on Board, тобто чіп на дошці. Що ж все-таки собою представляють ці COB світлодіоди? Це багато світлодіодів, які розміщені на одній платформі. Тобто в одному корпусі поєднано багато світлодіодів. Як кажуть виробники цих світлодіодів, це дає більшу яскравість і менше споживання при цьому енергії. Світлодіод, який у мене на долоні, і є COB світлодіодом. Китайці заявляють, що він споживає 10 Вт і може живитися від 9 до 12 вольт. Давайте перевіримо це. Підключаю наш світлодіод на блокові живлення, я виставив 7,5 вольт і подивимося, як при такій напрузі він буде світитися. От таким от чином світиться світлодіод 7,5 вольт. Додаю потужності до 8 вольт. Так світить світлодіод при 8 вольтах. 9 вольт, 8 вольт, 9 вольт. Пів ампера споживає 10 вольт, 0,8 ампера споживає 11 вольт, 12 вольт, 1 ампер споживає. Зробив отакого от ліхтарика, але ще не до кінця треба поставити радіатор під світлодіод, щоб він працював довго і щасливо. Працює світлодіод від 9 вольт, і зараз покажу вам, як воно світить. В ліхтарику стоїть всього один акумулятор 18650, наскільки його вистачить, я не знаю. Напругу піднімаю отакою от платкою. 9 вольт отак от освітлює кімнату. На вулиці освітлює ліхтарик ось так.